Добрий день, мої дорогі слухачі. Сьогодні я з вами проговорю про SUPER JUMP. Він дуже стрімко розвивається на українському ринку. Я заходжу в свій кабінет через значок на екрані. Як я це зробила? Дивіться, зайшла за своїм посиланням по паролю та логіну. І в браузері через три точечки знайшла «Додати на головний екран». І значок з'являється на головному екрані, і так тоді легше заходити. До того ж, ви вводите логін і пароль один раз і можете його оставити, запам'ятати в телефоні, вам буде підсказка, і не треба буде кожного разу звертатися та копіювати і вставляти свій логін та пароль. Дивіться, я перейшла на Україну. Працюємо ми з доларами, тому у нас є USD. І тепер на три чорточки побачимо, що тут є в кабінеті. Є розділ навчання, в якому 8 базових вправ. Натискаємо, і ми бачимо, що тут всі вправи по черзі. Можна зайти ось вступний курс на українській мові, текст прочитуєте, і ним можна користуватися для того, щоб вести тренування. Далі, 200 посмішок. Тут також є опис цієї вправи, є додаткові відео, а матеріал для тренування ви вже можете брати тут, для того, щоб пояснити, що це за вправа. І так по кожній вправі. Будьте здорові, от є опис, будь ласка, все на українській мові, дуже гарно зроблено, все доступно. Знаходимо матеріал та використовуємо його. Далі перейдемо ще раз навчання, щоденний аудіотренінг. Щодня для нас Володимир Довгань записує аудіомотивацію, яку ви можете тут переслухати. Дуже гарно піднімає настрій, піднімає самооцінку. Рекомендую користуватися. Далі, база знань. Це також на українській мові. Невеличкі статті. От, наприклад, наукове підґрунтя наших надздібностей. Натискаємо на картинку. Та це можна використовувати також, коли ви ведете тренування. На українській мові переклад є. Будь ласка, користуємося цим також. Далі книги Володимира Довганя.
Тут книги на різних мовах, на англійській, Латвія, Літва, Казахстан, Киргизстан, українська книжка, є українська книжка, другий варіант. Так що, будь ласка, є можливість на українській мові користуватися книжками. І якщо у вас є люди, які вивчають другу мову, їм також можна італійську, німецьку передати книжку. Тут в цій книжці опис філософії і опис того, як Довгань йшов до цих вправ і опис самих вправ. Дипломи, партнерська програма. Давайте зайдемо. Партнерська програма відкривається додатково в Гуглі. І, будь ласка, партнерська програма. Також звідси ми беремо матеріал. Дякую за увагу. Вивчайте свій кабінет. Це не тільки цікаво, але й корисно.